Вітаю! З вами компанія Марксон, і сьогодні я вам хочу представити нашу нову круту роботу. На цій кухні ви можете побачити, як втілено правило трикутника. Тут у нас зона зберігання запасів, тут розташований холодильник, тут морозильна камера. Далі в нас зона підготовки продуктів та готування. Тепер по черзі по кожному з елементів. Холодильник у нас на всю висоту. Він дуже місткий і окремо у нас розташована морозильна камера. Це е, винна шафа, шухляди для зберігання вилок, ложок та якихось запасів. Також одна глибока шухляда. Зліва від холодильника у нас є пенал, вузенький та високий, в якому можна зберігати якісь дрібниці. В цій секції в нас зашитий котел. Зверніть увагу, наш технолог дуже довго думав, як тут правильно реалізувати. Ми знайшли ось таке рішення. Якщо потрібно обслужити котел, ось ця полиця відкручується та виймається цілим блоком, і майстер має зручний доступ до котла. По верхніх ящиках. Верхні ящики у нас всі розпашні. Збоку у нас є пенал, у якому приховані газові крани. У нижній секції у нас розташований відкривний ящик, посудомийна машина, духовка. В цей куток ми поставили магічний куточок. Це дуже зручне використання простору. Наступний ящик – це мийка, і під мийкою у нас розташовані фільтри. Посуду будуть зберігати у висувних сушках для посуду. Стільниця виконана з кварциту. Зверніть увагу, що вона продовжує підвіконня. Мийка у нас з нержавійки, так само як змішувач. Змішувач у нас на холодну гарячу воду та на фільтровану воду. Це дуже зручно, не потрібно ставити додаткового крану на фільтровану воду. Як я казав раніше, мийка під підклеювання має багато переваг. Ви можете сміття відразу змітати в мийку, і воно не буде у вас залишатися за бортиками накладної мийки.
Особисто нам ця кухня дуже подобається. Вона функціональна та гарна. Якщо вона подобається і вам, то звертайтесь у Марксон, і ми втілимо вашу мрію в реальність.